Аня, привіт від друга з класу. Сьогодні сім, це вже немало часу. Разом малюєм, граємо квача. Будь завжди щасливою, наша зіронька ясна. Аня, подружко, з днем народження, нехай погане все тебе мине, у навчанні будь завжди на висоті, і хай всі мрії здійсняться те- в тебе в житті.
Із днем народження вітаю, гарненькій дівчинці бажаю здоров'я, сміху та чудес, а також щастя до небес.
Прокидайся, до сонця личком повертайся, хай промені тебе голублять, а рідні пестять та люблять.
Ну, я, Анічка, тебе вітаю. З днем народження щиро вітаємо та найкращого тільки бажаємо. Бути модною, дуже стильною і стрункою водночас, і сильною.
Щоб пишалися
Рух.
подруг вірних тобі вірних друзів, нагороди тобі по заслузі.
Голосом.
Ти неначе квіточка, красива і міцна, щоб доля твоя світлою, щасливою була.
Сім років це свято, веселий наш спів. Хай буде багато чудових до тебе днів. Хай мрії летять, мов пташата малі, і все в тебе буде, як хочеш ти собі. Аню, Аню, наша зіронько ясна, з днем народження вітає тебе клас наш перший я. І до синім тихим листям пісня лагідно звучить. Будь щаслива, будь радісна, Анечко, що мить.
З днем народження!